Значить так, <clears throat> сьогодні прибуло посилочка з Китаю. Значить, що у нас тут є? Що у нас тут є? Так, ну тут не написано, що у нас тут є в коробочці. А саме у нас є MINIX X7 NEO і MELE F10 PRO пульт дистанційного керування. І зараз ми глянемо, що в нас всередині і як доїхала посилочка. Так, отак вона запакована. Значить, дивимось. Кульочок по порижках, більш нічого. Пульт. Пульт, коробочка трохи підм'ята. Сама коробка плеєра теж трохи підм'ята. От, значить, видно були удари. Давайте почнемо з пульта. Угу. Отак от. Значить, у нас сам пульт. Далі в коробочці ми маємо інструкція на англійсько-китайській мові. Значить, не такий передатчик, як був. Не такий приймач передатчик, як був, значить, на сайті намальований. Це ми перевіримо. І кабель USB, міні-USB. Ось у нас сам пульт. Тут у нас трошки кульочок порваний. І зараз ми перевіримо, наскільки він ціленький. Ну, ніби все нормально.
Кнопочки нажимаються чітко, приємно. Ось такий пультик. Добре. Коробочка, сама коробочка, ну про коробочку я вже не буду розказувати, показувати. Характеристики ось такі. Далі інструкція китайська, англійська. Рекламки MINIX. Сам плеєр. Коробочка не ідеальна, трошки має смужки, трошки якби підцарапана, оскільки зверху не було кульочка. Ну, але то таке. Не саме головне. Комплектація. USB, я так розумію, OTG кабель. Блок живлення європейський на 2 ампера. Покажу я поближче. Такий загальний блок живлення, я так розумію, навіть не міні-іксовський. Ну, такий. Стоковий антенка. Що дуже приємно, HDMI кабель, думаю, десь так на метр. Поки не будемо відкривати, у мене є кабеля. І кабель який. І кабель USB, я так розумію, на міні-USB. То ли мікро USB, о, мікро USB, перепрошую. Хоча тут такий самий. А, ні, то OTG-шний все-таки він має вхід мамку, то й OTG-шний, то, звичайно, до комп'ютера.
Сам пульт манюсінький, який працює в інфрачервоному діапазоні. Що добре, він має два передавача інфрачервоних, тобто можна напряму і можна, як завжди, приємно використовувати таким чином. Тобто приймач буде направлений в цю сторону. Звичайно, легенький, пару грам буквально важить. Кнопочки без чіткої фіксації, прогумовані на дві пальчикові батарейки. Ну, такий, як варіант. Як варіант може бути. Ну, якби більше все, це є просто розпакування, налаштування, підключення. Будемо дивитися далі. Дякую за увагу.